Слава Ісусу Христу! Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Прийдіте, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімось Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімось і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Свічечку можна потушити.
Панове козаки, панове, панове берегині, слово для привітання надається магістру ордена Святого Миколая, генерал-полковнику Іванову Юрію Олександровичу.
Ну, ти мене вже магістром зробив. В церкві це, звісно. Поки що мене як збрали місце блюстителем магістра. Я, може, трошки десь буду заговарюватися, ну так. Не обращайте внимання, списуйте на болячку, не на це діло. <laughs> Бо до церкви я ж тверезий йду, це вже потім може. Хоча, звісно, це тільки поговорити можна за це. Шановний батюшка, шановний командуючий, шановний командуючий барон Кум Василевич, шановні побратими козаки, шановні гості, шановні наші берегині. О, поїтеся напроти мене, дивлюсь, де ж її баба? Я, а, я думаю, що ж я не бачу, очки в руці в мене. Ну нічого. Я хочу вас всіх привітати з таким великим святом, як День Святого Миколая. То це свято для нас двойне. Тому чому? Тому що ми всі поклоняємося Святому Миколаю. І не зря він чудотворець, бо він захисник наш, і нашої неньки України, і всіх нас. Але це ще свято для нашого ордена, це іменини нашого ордена. Я хочу вам всім побажати, щоб ви завжди чувствували, що Святий Миколай над вами допомагає вам, щоб всі ви і ваші родини були здорові, заможні. Як будете ви всі, тоді буде і вся наша ненька Україна. Саме найкраще вам, будьте здорові.
Значить, сейчас отец Михаил, ну, ми приймемо присягу козаків. Вова, тобі не давали Вова? Так, для прийняття присяги запрошується Іорданов Володимир Володимирович.
Свічки поставили.
А ну, сейчас.
Я, Йордан Володимир Володимирович, визнаю тут і мету діяльності ордену, свідомо приймаю на себе сан лицаря і урочисто присягаю. В своїй діяльності керуватися інтересами ордену Української держави, дотримуватись Конституції та законів України, прагнути до впровадження на землях України козацької моделі демократії, берегти як та примножувати славу і традиції лицарського ордену.
Всі в строї.
Завжди бути дуже уважним до побратимів лицарів та членів його їх сім'ї. Ніколи не зрадити справі лицарства, всіма своїми здібностями і можливостями сприяти його діяльності і, даючи слово честі, дотримуватись його завжди. Слава Отцю, Сину і Святому Духу.
Принимаю присягу и посвящаю вас в лицарі.
Да,
Так, для прийняття присяги прошу підійти Джус Марію Дмитрівну.
Марина.
Я, Джус Марія Дмитрівна, берегиня українського козацтва, присягаю Господу, що буду вірною донькою матері України, вірним товаришем братам-козакам. Присягаю ніколи не зрадити українське козацтво, відстоювати споконвічні цінності українського народу, духовність, патріотизм, любов до людини і всього живого, шанувати батьків, сприяти вихованню молоді, виконувати закони України. Зобов'язуюсь своїм життєвим прикладом, своїми вчинками та словами сприяти відродженню людей поваги до козацтва, до останнього подиху служити Богу, народові України. Я присягаю в цьому Господу з доброї волі, свідомо і за покликанням своєї душі перед усім козацьким товариством. Слава Україні! Слава українському козацтву!
Подождіть, подождіть, подождіть. Приймаю присягу і посвящаю вас берегиня. Тримайте прапор.
<laughs> Поздравляю вас.
Спасибо вам всем, спасибо Господу, спасибо, спасибо Святому Миколаю.
Так, присягу приймає Мандзюк Сергій Миколаївич.
Присяга козака українського козацтва.
Маринка.
Я, Мандзюк Сергій Миколайович, козак українського козацтва, присягаю Господу, що буду вірним сином матері України, вірним товаришем братам козакам, присягаю ніколи не зрадити українське козацтво, відстоювати споконвічні цінності українського народу, духовність, патріотизм, любов до людини і всього живого, шанувати батьків, сприяти вихованню молоді, виконувати закони України. Зобов'язуюсь своїм життям, життєвим прикладом, своїми вчинками та словами сприяти відродженню у людей поваги до козацтва, до останнього подиху служити Богу, народу Україні. Я присягаю в цьому Господу із доброї волі, свідомо і за покликанням своєї душі перед усім козацьким товариством. Слава Україні! Слава українському козацтву!
Приймаю присягу і посвящаю вас козакам.
Щоб це красне горіло.
Присягу приймає Джус Петро Макарович.
Я, Джус Петро Макарович, козак українського козацтва, присягаю Господу, що буду вірним сином матері України, вірним товаришем братам козакам. Присягаю ніколи не зрадити українське козацтво, відстоювати споконвічні цінності українського народу, духовність, патріотизм, любов до людини і всього живого, шанувати батьків, сприяти вихованню молоді, виконувати закони України. Зобов'язую своїм, своїм життєвим прикладом, своїми вчинками та словами сприяти відродженню людей поваги до козацтва, до останнього подиху служити Богу, народу України. Я присягаю в цьому Господу із доброї волі, свідомий за покликанням своєї душі перед усім козацьким товариством. Слава Україні, слава українському козацтву!
Угу. Приймаю присягу і посвящаю вас козаки.
Поздравляю вас.
Так, панове козаки, ставайте всі в строй. Вставайте в строй. Сюди, сюди, сюди.
А сейчас зачитаем праздничный наказ, э, универсал на звання и грамоты в честь Дня Святого Николая.
Універсал. Присвоєння військово-козацького звання на честь святкування Дня козацтва та відзнаку визначну діяльність у справі розбудови української держави, виконання національної програми, відродження та розвитку українського козацтва та виховання молоді. Присвоїти козацьке військове звання раднику командуючого Чорноморського козацького округу Пантелеєву Станіславу Петровичу, генерал-полковника козацтва. Верховний отаман Валентин Соколовський.
Станіслав Петрович, поздравляю.
Поздравляем вас. Счастья, здоровья вам, всего наилучшего.
Служу трудовому народу України.
Таким же універсалом присвоїться військово-козацьке звання підполковника козацтва Іорданова Володимира Володимировича.
Що вже, ну, погони поміняти, що ти? Поздравляю. Господи, будь ласка.
Служу народу України, козацькому війську.
Таким же самим універсалом присвоюється військове козацтво звання майор козацтва Кучеревенко Андрію Валентиновичу.
Кучеренко. Ну, ошибка справлена.
А, так, Кучер...
Кучеренко.
Кучеревенко.
Ошибка справлена.
Ну ничего, поздравляем.
Я, знаєте, я хочу пару слов сказати. Поздравляю, Іван Володимирович. Значить, добре, що в наші ряди вже це перший такий патріот України, як, я не на українській мові бойових дій.
Так і є, так і є, так і є.
Такий член бойових дій, член учасник, учасник, учасник бойових дій.
Учасник. Учасник.
Значить, дуже приємно, що вже в наших рядах козацьких така людина.
Да.
Я дуже, дуже давно його знаю, але
Будем обучать молодежь.
Два, два слова.
ну, він, а, ну, звісно, він так колеб, колебавшийся був, <laughs> як асоційований був козак. А це, я думаю, що вже, звісно, в козачестві, так, з таким приходом такої молоді, сильної і, і, і моральної такої молоді, то я думаю, що в козачестві зміниться в кращу сторону.
Я дуже вдячний за довіру, що оказали, взяли мене в свої ряди. Це рішення було не однодневне, продумане. О, і так як зараз козаки стоять на стражі порядності, захисту України, української землі в першу чергу, то я повністю з вами розділяю ваші погляди і хочу всі віддавати всі сили для захисту рідної України, розвитку рідної України.
І так вийшло, що саме цей святий, який сьогодні праздник його, то цей рік з лишнім, де я був, <clears throat> то саме йому я кожен вечір звертався. І дякувати йому я стою перед вами. Дякую.
Тобі дякую.
Універсалом. Цього дня універсалом командувача Чорноморського округу з виконання національної програми відродження та розвитку українського козацтва призначити на посаду комендант округу Катеринка Микола Іванович та присвоїти військове козацьке звання полковник.
Угу.
Ошибка, опять ошибка?
Ні-ні-ні-ні.
Каретник.
Каретников. Тут все правильно.
Все правильно, то думаю, що таке?
Ні-ні-ні.
Та ні, його як не називали, все одно Поздравляю, брате.
Поздравляю.
Служу трудовому народу України і українському козацтву.
Таким же, таким же універсалом призначити на посаду куренний отаман куреня Гайворонського району Джус Петра Макаровича та присвоїти військове козацьке звання сотник.
Посвідчення. Поздравляю. Сейчас посвідчення.
Поздравляю.
Служу українському козацтву та трудовому народу України.
Таким же універсалом, значить, призначити на посаду заступник командувача Чорноморського козацького округу Джус Марина Дмитрівна та присвоїти військове козацьке звання Осавул.
Поздравляю вас. Так, посвідчення.
Ну, конечно, повод.
Спасибо величезне,
Да, сама така.
А фотографію саму ключову.
спасибо. Спасибо величезне вам спасибо. Служу українському народу і українському козацтву.
Таким же універсалом,
І я сьогодні, мабуть, у мене самий найщасливий день в моєму житті. Спасибо.
таким же універсалом призначити на посаду заступник коменданта Паланки Чорного Володимира Володимировича та присвоїти військове козацьке звання старшого лейтенанта.
Поздравляю.
Поздравляю.
Служу народу України і українському козацтву.
Це мені. Це мені, щоб не знали зачитувати, надо теж зачитати, як це мені каже.
Грамота.
Давай я зачитаю, зачитаю.
Ще.
Грамота нагороджується заступник командувача Чорноморського козацького округу генерал-майор Рибачук Анатолій Васильович за відданість справі служіння народу України, за активну участь у розбудові української державності, за сумлінну працю і вагомий особистий внесок у розвиток козацького руху України та з нагоди святкування Дня Святого Миколая. Поздравляю вас.
Дякую.
Поздравляю.
Служу народу України і українському козацтву.
Грамотою нагороджується заступник командувача Чорноморського козацького округу генерал-майор Кучер Олександр Борисович.
Поздравляю.
Дякую.
Щастя, здоров'я вам.
Це генерал, скільки він служить?
Шановне товариство, шановна громада, знаєте, от сьогодні подивившись, це таке свято, яке кожен рік збираємося в цій церкві. І, мабуть, ніхто тут не зможе сказати і не зможе зробити, тим більше в Святій Церкві, якось так, що це буде якось дволічно, неіскренне, не від душі. Дивлячись, як сьогодні приймали присягу наші шановні козаки та берегині. І моя особиста і глибока думка, що козацтво, українське козацтво переходить, як, як, як колись хтось, може і сміявся, може казав, що десь великі люди з розуму вижили, але це дійсно, мабуть, сама та ситуація в Україні пробила і проявила той саме душевне, як би можна сказати, от серця, що хтось повинен розвивати ці традиції. І, мабуть, в цьому заключається і буде заключатися те, що ми будемо передавати нашим дітям, що все-таки Україна це не є, не є чиєсь, це є наше, це є наша держава, це є наша земля, це є наші люди і це є наша честь, гордість і слава. Слава Україні і слава українському козацтву!
Міжнародний лицарський орден Українського козацького братства грамотою нагороджується головний отаман Одеського полку генерал-майор Піхун Володимир Константинович.
Поздравляю. Щастя, здоров'я вам.
Да,
Також грамотою нагороджується отець Михайло.
Отець Михайло.
Батюшка, велике вам спасибі за все. Знаєте, я вже комусь сказав, що Ігор, тобі дав це Ігор Сергійович сказав, що ще коли на Україні капеланства не було, то батюшка вже був у нас капеланом. Так, батюшка, так, дякую вам за все. Так.
Також грамотою нагороджується голова Казачинської сільської ради Мандзюк Сергій Миколайович.
Поздравляю вас, Сергій Миколаївич. Щастя, здоров'я вам. Всього найкращого.
Служу українському народу і українському козацтву.
Також грамотою нагороджується Борецький Андрій Петрович.
Давайте. Щастя, здоров'я вам.
Наш Одеський полк, давай. Поздравляю, хлопці.
Служу народу України, українському козацтву.
Також грамотою нагороджується контр-адмірал Швець Віталій Павлович.
На суд.
Немає.
І погони теж в сторону.
Ага, теж в сторону, хорошо.
То його погони контр-адмірала.
Також грамотою нагороджується Котляр Сергій Віталійович.
Поздравляю.
Поздравляю.
Такою ж грамотою нагороджується Щербань Ігор Сергійович.
Ні, написано правильно. Давай, брат.
Служу українському народу і українському козачеству.
Такою ж грамотою нагороджується Шабловський Олександр Олександрович.
Нема.
Грамотою нагороджується Черков Олег Петрович.
Одеса в первых рядах. Ну. Да, брат.
Служу народу України і козацтву також.
То нема, то це хто? То
Грамотою нагороджується Велигдан Марія.
Це теж наш берегиня наша з Одеси.
Грамотою нагороджується Потужний Юрій Вячеславович.
Тоже приїжджий тітка.
Поздравляємо щастя, здоров'я.
В Одесі нравиться? Чи це позиція тобі нравиться? А, вот так. Приїжджайте чаще.
Грамотою нагороджується Самойлов Андрій Михайлович.
І він дзвонив, запізнюється трохи.
І грамотою нагороджується Нілов Віктор Вікторович.
Поздравляємо.
Поздравляю.
Служу украинскому народу и украинскому казачеству. Вообще я хочу, у меня цель такая, мета и думка, что город Вознесенск должен быть городом казачьей славы, так как здесь расположен Черноморский казачий округ, штаб. Вот так я хочу.
Так
Правильно, ми теж.
Колись так і создавався. Цей город колись таким і создавався, з такою целью.
Ну так, перший штаб Чорноморського козацького цього, коза, як, козацького не, не округу, що ти тут? Округ. Округ тоді?
Да.
Да. Так що був тут, так що історично.
Панове козаки, панове берегині, я хочу вручити нашу е, книжку «Співає козацький хор», який випустила Вознесенська паланка під руководством Стрільчука, нашої поетесі Маріни Джус. Ми тут
Спасибі вам величезне.
підписали з кардиналом Юрієм Олександровичем все це, щоб у вас була наша книжка.
Спасибі вам. Спасибі. А я ще думаю, у мене така є задумка, що ми напишемо ще одну книжку з вами.
О.
Про козацтво.
Давайте. Ну, а то є, щоб зачитати.
То Марін, чуєш? Може, поз...
Марія Дмитрівна
зачитай поздоровлення.
Ото, що ми написали.
написала такі слова, що я там чуть не плакав, читав. Всіх вспомнила.
А є.
А де вони, щоб
Зачитай поздоровлення, може.
Ну то воно ж там.
Та давайте
А, ну там.
Воно в машині, воно в машині.
там уже зачитаємо. Там зачитаємо.
Так.
Так, і...
Так, вон отаман хоче ще з Одеського полку.
Ща, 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 ща. И разрешить вручить Иорданову Владимиру Владимировичу орден Святого Миколая.
Лицарський хрест.
Да, лицарський хрест.
Пане лицарю, поздравляю вас, будь ласка. Будьте здорові, пане побратима.
Так, слово надається головному атаману Одеського полку, генерал Хорунжий Пікун Володимир Константинович.
Но так как одесские представители здесь собрались в Вознесенске, и особенно представители э, погранвойск одесских, прикордонники, які э, Одес, Черно, Черноморское казачество тесно связано с прикордонниками.
Прикордонники.
Прошу.
Дозвольте, я на російській мові, мене зручніше буде розмовляти.
Ну, нічого, така різниця.
Голова Комітету Організації ветеранів Державної прикордонної служби України, генерал-лейтенант у відставці А А Макаров. Нагороджується Іванов Юрій Олександрович, генерал ордену імені Святого Миколая, князь генерал-полковник Л В О К Б. За активне участие в патріотичної та розвитку казацтва, казацького руху і прикордонних, і прикордонних традицій та з нагоди відзначення Святого Миколая.
А, дякую.
Я удостоен этой чести вас поздравить.
Дякую.
Я удостоен.
Служу народу України, українському козацтву. Ну, хвилинку, подождіть. Знаєте, я вам скажу, що козаки історично завжди були, чесно, вони, взагалі, скільки читаю, де взялись козаки? Вони охороняли південний, як, південний кордон, так?
Прикордон.
Кордон, да, ну,
От так козаки появилися. Там. Такі охоронці були державності, охоронці кордонів. Але я хочу ще й мову підправити трошки. Одеса, то Одеса, але Одеса історичний пригород города Вознесенська, Вознесенської губернії. Щоб ти знав на следующий раз. Дякую, хлопці, дякую.
Школу вчити український язик.
О, правильно. Або й це відірвемо, так?
Также нагороджується, нагороджується Василевич Віктор Іванович
дякую.
за внесок у казацького розвитку всіх это прикордонних військ от всіх нас.
Дякую. Служу народу України.
Также нагороджується Піхун Володимир Константинович.
Служу народу України
І українському.
и украинскому казацтву.
Так, все.
Все.
Прошу до строю.
Батюшка, велике вам дякую.
Та сейчас, батюшка ждет у нас.